Вітаю всіх. Скажіть, будь ласка, коли ви вибираєте батончик, мене зараз цікавить саме батончик, на які критерії ви дивитесь? Які показники для вас важливі? Тобто ціна, смакові якості? Ну, окей. Чи, наприклад, не знаю, бренд, який відомий у всьому світі. <laughs> Причому вже доказано, що якщо ви цей брендовий батончик будете їсти, не то що доказано, а показано. О, це у нас на фронті вже так от, на жаль, виходить. Якщо його їсти кожен день, то ожиріння печінки, як мінімум, отримаєте сто відсотків. Так от, у мене таке питання. Так які ж саме критерії для вас важливі? На що ви дивитесь, коли ви вибираєте? Чому мені це цікаво? Тому що для мене все-таки, коли ми е, творили цей батончик наш, да, от, ми виходили з того, що е, це повинно бути навіть не смаколиком. Це повинно бути м, так, таким продуктом, який може замінити навіть їжу, надати енергію, і ти його можеш їсти хоч кожен день, і це не зашкодить вашому здоров'ю. Отак от. Дайте мені, будь ласка, відповідь, для мене це важливо.